Вітаю вас, малята! Сьогодні другий день тижня, вівторок, і у нас математика. Щоб все вивчити і знати, треба добре міркувати, додавати, віднімати і старанно працювати. Ви вже добре запам'ятали склад чисел. Пропоную вирішити приклади. Ось матуся курка шукає своє курчатко. Давайте допоможемо знайти його. Для цього потрібно вирішити приклад біля кожного курчатка. Треба відшукати приклад, у значенні якого буде число шість. Ви здогадалися? Давайте разом вирішимо. Ось це курчатко. Біля нього приклад один додати три дорівнює скільки? Так, чотири. Це означає, що не цього курчатка курка шукає. Ось курчатко. Біля нього приклад три додати два. А скільки дорівнює три додати два? Звісно, п'ять. А ось це курчатко. Біля нього приклад два додати чотири. І ми знаємо, що два додати чотири дорівнює шість. Це означає, що це курчатко курка шукала і покличе його. А ще на подвір'ї гуляють гусенята з мамою гускою. Давайте і їй допоможемо. Знайдемо гусенятко з прикладом, у значенні якого буде число п'ять. Ось це гусенятко, у нього приклад один додати три. Його вона шукала? Звичайно, що ні. Ми знаємо, що один додати три дорівнює чотири. А ось це гусенятко. У нього приклад два додати чотири. Це воно? Ні. Тому що два додати чотири дорівнює шість. А ось це гусенятко. три додати два. Скільки же буде три додати два? Правильно, дорівнює п'ять. І ми знайшли це гусенятко. На подвір'ї гуляла індичка з індичатами. Порахуйте їх.
Давайте назвемо ті числа, що більше, ніж три. Треба назвати числа, які стоять праворуч від числа три. Перевіримо? Це числа чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. А тепер давайте назвемо числа, які більше, ніж сім. Перевіримо. Праворуч від числа сім стоять числа вісім, дев'ять, десять, і вони більше числа сім. А тепер назвіть числа, які менші, ніж число чотири. Отже, потрібно назвати числа, які стоять ліворуч від числа чотири. А це числа один, два, три. Назвіть числа, які менше числа вісім. Здогадалися, з якої сторони вони стоять? Правильно, ліворуч від числа вісім. Гуска на подвір'ї гуляла з гусенятами. Давайте їх порахуємо. Одне гусеня, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Отже, у гуски було всього вісім гусенят. Раптом вона покликала гусенят пошикуватися у ряд і піти до річки. Давайте їх порахуємо. Яке гусеня стало по порядку? Перше, друге, третє, четверте, п'яте, шосте, сьоме, восьме. Покажіть гусеня, яке стало третім. Яке стало п'ятим? Яке стало другим? Яке стало восьмим? Чудово, малята! Ви навчилися рахувати. Малята, на минулому занятті ми розташовували свійських тварин на аркуші паперу у заданому напрямку. У лівому верхньому куті, потім у правому нижньому куті, У нижньому лівому куті, у правому верхньому куті, а останню посередині. Ви добре впоралися із завданням. А сьогодні я запрошую вас пограти і помалювати. Нам потрібно підготувати зошит у клітинку та один аркуш, олівець, канцелярську гумку. Давайте малювати разом спочатку у зошиті в клітинку. Сядьте рівненько, візьміть правильно олівець, починаємо. Ставимо крапочку і малюємо вниз одну лінію на одну клітинку. Знову відступаємо вправо одну клітинку, проводимо лінію на одну клітинку вниз. І так до кінця рядочка. Відступаємо дві клітинки вниз. Наступний рядочок. Горизонтальні лінії на одну клітинку. Відступаємо одну клітинку вправо і знов проводимо лінію на одну клітинку. І так до кінця рядочка. Відступаємо дві клітинки вниз, ставимо крапочку і проводимо вертикальну лінію вниз на дві клітинки. Знову відступаємо одну клітинку вправо, ставимо крапочку і проводимо лінію вниз на дві клітинки. І так до кінця рядочка. Зараз я пропоную тобі погратися у гру. Гра буде називатися «Шлях до чарівної скриньки». Давай разом намалюємо цей шлях. Спочатку оберемо, чим ми будемо малювати. Олівцем простим чи кольоровим. Що ще тобі буде потрібно? Може, гумка? Зараз ми починаємо малювати шлях. Треба постаратися, щоб він був гарним і акуратним. Для цього потрібно уважно мене слухати і малювати так, як я буду говорити. Я буду казати, на скільки клітинок і в яку сторону потрібно провести лінію. Наступну лінію малюєш там, де закінчилися попередні. Нагадай, де у тебе права рука? Відтягни її вбік. Куди вона вказала? У мене вказала на вікно. Коли я скажу, що потрібно провести лінію вправо, ти її проводиш в ту сторону, де права рука. А де у тебе ліва рука? Коли я скажу, що потрібно провести лінію вліво, згадай про ліву руку.
Тепер пробуємо проходити шлях. Постав олівець на точку. Малюй, не відриваючи олівець від паперу. Одна клітинка вниз. Одна клітинка вправо. Одна клітинка вгору. Одна клітинка вправо. Одна клітинка вниз. Одна клітинка вправо. Одна клітинка вгору. Одна клітинка вправо. Одна клітинка вниз. Далі продовжуй малювати такий самий візерунок самостійно до кінця рядочка. Нагадаю, уважно слідкуйте пальчиком, не поспішайте і промовляйте, куди потрібно малювати лінію. Чекатиму ваших світлин. До наступної зустрічі!